Вітаю всіх! Це відео присвячене другій частині опису препаратів спеціальної гістології. І в цьому відео ми розберемо усі препарати з травної трубки і травних залоз. Якщо вас цікавлять виключно препарати по травній трубці, як в них розібратися, можете перейти до попереднього відео. І класично перед тим, як ми почнемо розбір всіх препаратів, короткий дисклеймер. По-перше, даний матеріал створений виключно в навчальних цілях для здобувачів освіти, О П П яких передбачає вивчення курсу з основ цитології та ембріології людини. Усі фото, які ви побачите на цій презентації, виконані на мобільний телефон під час дослідження реальних скелець під світловим навчальним мікроскопом без професійного редагування та ретуші для реалістичності візуального матеріалу, який студенти отримують під час навчання. Для самостійної діагностики гістологічних препаратів ви повинні володіти навичками роботи з мікроскопом, інакше ця презентація вам не допоможе. І останнє в цьому відео буде тільки короткий опис гістологічних препаратів з травної системи, а саме травних залоз і травної трубки. І для повного розуміння матеріалу і будови цих органів, відповідно, необхідно перед цим ознайомитись і вивчити теоретичний матеріал за відповідними темами та розділами. Отже, починаємо. І почнемо ми з структур ротової порожнини. Для початку у нас є два препарати з розвитку зуба. Це рання стадія розвитку зуба та пізня. На даному препараті у вас мале збільшення препарату зародка людини, а саме нижньої щелепи, де ми можемо побачити зачатки зубів. Звертаю вашу увагу, що якщо ми збільшимо цей препарат, ми побачимо на одному скельцю є і рання, і пізня стадія. Вам важливо зрозуміти, як виглядає емалевий орган на ранній стадії. Отже, в емалевому органі ми бачимо такі структури, як багатошаровий плоский незроговілий епітелій ротової порожнини, шийку емалевого органа, власне, сам емалевий орган, який складається з внутрішніх, зовнішніх клітин та проміжних клітин, та навпроти нього ми бачимо зубний сосочок і зубний мішечок. Що важливо зрозуміти, що саме ранню стадію розвитку зуба нам показує існування емалевого органа, а саме його шийки. На пізній стадії ця шийка зникає. І разом з емалевим органом розвивається зубний сосочок, і вони будуть давати різні структури для нашого майбутнього зуба. Далі, пізня стадія розвитку зуба. По-перше, ми знаємо, що це пізня стадія, тому що емалевий орган дав свої деферони, зникнув у нас, зникла у нас уже шийка емалевого органа, і зачаток зуба вже виглядає морфологічно так, як він буде виглядати після прорізування. Що ми тут бачимо? Багатошаровий плоский незроговілий епітелій ротової порожнини залишився, у нас вже немає зв'язку з ним, тому що шийка емалевого органа вже зникла. Ми бачимо, що у нас є частина диференційованих клітин, а саме енамелобласти, які дають нам емаль, дентинобласти, які дають нам е, юний дентин, і у нас вже формується пульпа зуба, м'яка тканина зуба. Е, гарне питання тут задати, а чому немає третьої твердої тканини зуба, а саме цементу? Тому що цемент буде з'являтися перед, власне, прорізуванням зуба. Навіть на пізній стадії його ще немає.
Пішли далі. По ротовій порожнині у нас ще виносяться сосочки язика. В попередньому відео я наголошувала, що якщо ви поставите мікро-, препарат під мікроскоп на ділянці м'язової частини, якби окей, я ще можу сказати, що це препарат язика, тому що м'язові волокна поперечно посмуговані йдуть в трьох різних напрямках, і ви це маєте описати в препараті. Проте я не можу сказати, які це сосочки, тому що мені треба знайти слизову оболонку. І ви так само в будь-якому препараті по е, травній трубці органам ротової порожнини маєте знайти слизову, інакше вони не мають сенсу. І що ми бачимо тут? У нас є два види сосочків. Це ниткоподібні сосочки, ось вони, і грибоподібні сосочки. Е, важливим елементом є той факт, що ниткоподібні сосочки, ось тут я показую, вкриті багатошаровим плоским зроговілим епітелієм. І ось ці піки прозорі – це і є, власне, роговий епітелій. І на ці ниткоподібні сосочки якби наростають грибоподібні сосочки, які вкриті багатошаровим плоским незроговілим епітелієм. Відповідно, вони будуть мати в своїй стінці смакові бруньки, а ниткоподібні не будуть мати. Ідемо далі. Останній вид сосочків, які виносяться в нас на презентацію, це, власне, листоподібні сосочки язика. Так само знаходимо ділянку препарата не самої товщі язика, а його слизової оболонки. І тут дуже характерно ми бачимо, що, по-перше, листоподібні сосочки йдуть одинарно, вони не йдуть в комплексі, як подібно ниткоподібні і грибоподібні. І, по-друге, власна пластинка слизової оболонки утворює такий якби тризуб. І це є дуже характерною ознакою наших листоподібних сосочків. Ще, якщо ми їх збільшимо на великому збільшенні, ми побачимо, що в стінці багатошарового плоского незроговілого епітелію є смакові бруньки, які відкриваються смаковими порами. На цьому з органами ротової порожнини все, йдемо до травної трубки. Тут я буду дуже коротко, тому що е, детальний розбір, як диференціювати ці препарати, є в попередньому відео. Е, перший препарат по травній трубці – це стравохід, а саме верхня третина, поперечний переріз. Ми бачимо всі е, шари в стінці, слизова з підслизовою основою, м'язова і адвентиційна оболонка. Для того, щоб зрозуміти, яку саме частину ми бачимо стравоходу, додала зображення. Що тут важливо зрозуміти, що у нас виноситься верхня третина стравоходу, а ми знаємо, що в залежності, чи це верхня третина, середня чи нижня, м'язовий компонент у зовнішній м'язовій оболонці буде різний. І таким чином, якщо у нас верхня третина, ми розуміємо, що це поперечно посмуговане м'язове волокно, і на більшому збільшенні ми можемо в цьому переконатися. І ми ще тут дуже гарно бачимо власні залози стравоходу в підслизовій основі. От, власне, власні залози стравоходу, навіть бачимо вивідні протоки, які відкриваються на епітелії багатошаровий плоский незроговілий, який вистилає слизову стравохода.
Наступний препарат – це перехід стравоходу в шлунок. І це не мої препарати, я їх запозичила і е, для наочності показую, що як відрізнити ці препарати. По-перше, не робіть помилку, якщо ви знайшли якусь ділянку, яка вам нагадує стравохід або шлунок, не пишіть одразу, що це, наприклад, дно шлунка або стравохід. Подивіться слизову на всьому протязі, і це зможе вам допомогти віддиференціювати просто дно шлунку або е, в нашому випадку це кардіальну частину шлунка від препарату перехід стравоходу в шлунок. По-перше, ми дивимося по слизовій, йдемо від слизової вниз, ми бачимо зі сторони стравоходу багатошаровий плоский незроговілий епітелій, от вся його товща, а зі сторони шлунка одношаровий циліндричний епітелій. Далі, вже зі сторони шлунка, якщо ми поділимо цей препарат навпіл, ми бачимо характерні шлункові ямки і ми бачимо характерні залози шлунка. Тут ще зберігаються залози в підслизовій основі, але вони будуть редуковані. Це ще залишок від, власне, залоз стравоходу. І якщо ми подивилися нижче, якби в нас був більший обсяг препарату, ми б побачили, що в шлунку уже зовнішній м'язовий шар уже має три шари, а в стравоході ще залишається два шари. Інакший препарат, знову ж таки, орієнтуємося спочатку на слизову. З лівої сторони, якщо ми поділимо цей препарат навпіл, у нас багатошаровий плоский не зроговілий, ми розуміємо, що тут стравохід. Справа одношаровий циліндричний епітелій, подивіться, як ядра знаходяться на одному рівні, це у нас тут буде шлунок. Нижчих оболонок ми не бачимо, але, власне, навіть по цій ділянці можемо зрозуміти, що це перехід стравоходу, який зліва, в шлунок, який у нас буде праворуч. Далі по шлунку у нас виноситься два препарати. По-перше, це дно шлунка, ми тут бачимо шлункові ямки, слизову оболонку, яка вислана одношаровим призматичним епітелієм, зараз його збільшу. Також ми бачимо тут власні фундальні залози шлунка, підслизова основа, яка не містить залоз, але багата на судини та нервові сплетення, і м'язову оболонку, яка в нас в шлунку буде мати три шари гладком'язових клітин. Інший відділ цього препарату ми дуже гарно бачимо одну шлункову складку на препараті. І наступний препарат – це пілорична частина шлунка. Відповідно, тут вже будуть пілоричні залози, а не власні залози шлунка, не фундальні. Тут ми бачимо вистилку так само одношаровим призматичним епітелієм, доволі короткі пілоричні залози, в поле зору дуже широкий пласт м'язової тканини. Знову ж таки, якщо ви будете орієнтуватися тільки на нього, ви не зможете діагностувати препарат, вам обов'язково треба знайти слизову оболонку. Ще один препарат пілоричної частини шлунка, дуже гарно бачимо судини і товстий м'язовий шар, і, звичайно, специфічну е, слизову для пілоричної частини. Дванадцятипала кишка і порожня кишка, обидві ці представники тонкого кишечника містять в слизовій оболонці систему ворсинка крипт. Ворсинка випинання, крипт – це інвагінація. І якщо це дванадцятипала кишка, під слизовій основі ми бачимо розгалужені е, дуоденальні залози. Якщо ж це тонкий кишечник, підслизова основа не містить залоз, у слизовій залишається система ворсинка крипта, бачимо, що ворсинки, власне, дуже широкі, і м'язова оболонка має два шари, між ними нервове сплетення, залоз під слизовій основі немає.
Інший препарат порожньої кишки, звертаємо увагу на широкі ворсинки, підслизова основа не містить залоз. І товста кишка. Що ми бачимо в товстій кишці? Це, власне, тільки крипти, ворсинок немає, вони якби обідтяті. Інколи у вас може попастися в переріз лімфатичний фолікул. Бачимо е, доволі товсту м'язову оболонку, але це так само, як і в тонкій кишеч... в тонкому кишечнику, два прошарки гладком'язових клітин. По великих слинних залозах. У нас є істинна білкова серозна залоза, це привушна залоза, зараз ми її побачимо. По-перше, ні в якому разі не плутати її з підшлунковою залозою, яку ми побачимо трошки пізніше. Основу привушної залози, як і інших залоз, становлять ацинуси, і ми їх бачимо в полі зору. Ацинуси у нас входять до складу часточок, часточки розділені сполучно-тканинними трабекулами, і на перерізі ми бачимо систему вивідних проток – вставну, посмуговану, внутрішньочасточкову і міжчасточкову. Так як ацинуси у нас забарвлюються одинаково, рівномірно, інтенсивно, це у нас, власне, білкові ацинуси, тому що вони складаються із сероцитів, і це є привушна слинна залоза. Наступні дві залози є змішаними – це піднижньощелепна та під'язикова. У мене, до прикладу, є під'язикова, це змішана слинна залоза, яка переважає, в якій переважає виділення слизового секрету над білковим. І ацинуси у нас є як серозні, так і муцинозні. Система вивідних проток залишається та сама. Муцинозні ацинуси і мукоцити ми відрізняємо по забарвленню, вони майже прозорі на препаратах. На більшому збільшенні наші муцинозні ацинуси та серозні ацинуси – це є змішана слинна залоза з переважанням муцинозного секрету. І наступний препарат – це підшлункова залоза, так само забарвлена, як і всі попередні гематоксиліном, еозином. На великому збільшенні ми бачимо, що все поле зору вкрите, в принципі, ацинусами, але як їх відрізнити від ацинусів привушної залози? У нас в кожній клітині, в кожному екзокринному панкреатоциті є гомогенна базальна ділянка і зимогенна апікальна, і вони мають або базофільну, відповідно, забарвленість, або більше оксифільну. І таким чином кожна клітина буде якби посмугована і мати два кольори, і це її відрізняє від істинної серозної привушної залози. І, окрім того, важливим елементом є представник ендокринної частини підшлункової залози, це острівець Лангерганса з різними типами інсуліноцитів. І у вас зазвичай виноситься хвостовий відділ підшлункової залози, де оцих інсуліноцитів в межах острівців буде багато. Ось зараз я їх обвожу фіолетовим кольором, і це вам так само допоможе відрізнити від привушної. На більшому збільшенні острівці Лангерганса інсуліноцити просто розташовуються концентрично, в ацинусах екзокриноцити лежать на базальній мембрані.
І е, печінка людини. Тут у мене спеціальний барвник, що нам краще видно е, клітини Купфера, макрофаги, але що ми, в принципі, бачимо на препараті? Печінка людини зафарбована гематоксиліном еозином, і все поле зору у нас скрите класичними печінковими часточками. Це печінкові балки, які складаються з гепатоцитів, міжчасточкова тріада та центральна вена. Ось на цьому препараті видно краще, ось центральна вена, ось, наприклад, одна тріада, ось іще одна тріада. Тобто на такому збільшенні ми навіть можемо десь диференціювати наші класичні печінкові часточки, ось центральна вена і ще одна. Проте у нас, крім печінки людини, ще виноситься печінка свині, і вона забарвлена за Ван Гізоном і має таке трошки жовтувато-зелене забарвлення. І тут ми навіть краще бачимо класичні печінкові часточки. Чому? Тому що вони розділені сполучно-тканинними перегородками, що не характерно для людини, але нормально для препарату печінки свині. І можемо побачити наш шестигранник, по краях якого знаходяться печінкові тріади, і в центрі залягає центральна вена. І на більшому збільшенні наші класичні печінкові часточки, препарат печінки свині забарвлення за Ван Гізоном. Сподіваюсь, це відео було вам корисним.